Ну, ще таке ж питання дуже важлива чу чутлива тема для пасічок зимівля, да? перезимували, як на весну вийшли, як все. Ну, як каже, якщо пропадають бджоли, то та саме проблема значить, вже. Значить, дуже, дуже велика, в різному радцях. Ну, скажу так сказати, є різні люди, тому що ну, от дзвонять купить, припустимо, бджіл да, часто. Тобто пропадають людей, є сили пасіки, є досить багато. Ну, Я вже займаюся, ну, так, останні 20 років займаюся, як на, на любительському рівні, але це не значить, що знаєте, є, значить, вирощують квіти. Любителі. От, але вони можуть бути більшими спеціалістами, навіть, ніж професіонали так називаємо, тому що він і вивезти нові, нові сорта може, а професіонал може тільки казати про полку, підживлення там, і, і все інше. Значить, ну, то таке діло. Значить, Дивіться, зимують при цій системі дуже добре. Лучше її поки ніхто не придумав. Чого? Тому що ця пуска висока рамка, вона забезпечує найкращі умови забів. Тобто, що б там не говорив, хто не як, це вже просто, як говориться, ну, аксіома, яка не, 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 не і, як говориться, обговорювати і немає чого. Це раз. По-друге. Значить, тут же ж ще є такий нюанс, що значить, як ти ми говорили, що і, і додаткові чинники. да? То, що ми припустимо, значить, а, ну за за за, за колічі за за, за, ну, за конкретно от припустимо. вот у мене десь двадцять шість сімей було, ну з них дві пропали. Ну тут, опять же, таки, значить. Така, такий є нюанс, тому що кажуть, а в мене там все. Дивіться, Тут треба роздати питання, от, пропали бджоли сім'ї, які були зі старими матками. Ну, 22-го року все те саме. Діло в тому, що я от, заміну маток я, там, ну, не роблю так, як роблять. Кожен рік заміняють матку, нову матку. Да, це допомагає. Но, это же экономия, Я... от... Значит, ну це ж економією, треба підключати. Тому що якщо почитати ціну маток, роботу, що відмінами того, це теж досить великий пункт. Я цим не займаюся. Воно в мене в основному самопливна. Ну, можна там, як говориться, трошки займатися, але це немає економічної доцільності в цьому. Я не бачу. Кому-то, конечно, есть, кто займається матка, але не це пласічник. Лучше у меня там из 10 сімей там одна значит, відійде. О, хотя її ще можно и спасти бывает, там матка пропала, значит, если есть е, е, нуклеус, там, що там, значить, ну я тоже так ну, да, практиковал, значит, оставлял на на зиму в нуклеусі, там запасных, е, значит, запасних, значит то тут я не бачу нічого страшного. знаєте. Да, пропала матка, значить, да, сім'ї немає. Ну з другої сторони, от дивіться, знову ж таки по цій економічній, економічній і, і природній, як говориться, стежині, якщо йти, то от в природі бджоли обично рояться. да, Вони там дупла невеликі і значить, у нас там є теж на роботі, вони там поближе там. Такий парк, і там значить, липи, і там є значить, дупа. І оттуда вони поставляють нам Ну, Знову ж таки, я кроєвій системі привик, тому що, я, як правило, значить, пересадка мені. Значить, не не співпадають значить, рамки, да? значить, щоб посадити там попусі звісного донала, значить, і значить, краще всього починати мені із ну, цього роя там і відводка, ну свого. Значить, а, ну посидки своїх теж не було, то я привик вже к роям. У мене тут дерева так все, я, я так маю важливість раз-раз і посадить. Значить, і що виходить? Що Значить, виходить, коли сім'я роїться, то виходить безройовий період. Безрозплодний період. Виходить, і тоді переривається цепочка цих болячок кліща вартоси, який всіх. І більшість пасічів вони обробляють і весною. І літом, і осінню там вже такими обработки. Я, во-первых, щадяща обробка. Значить, там полоски поставив, каз 81 тоже там трошки підкормив значить, на, на основі э, медової сіті. І все. Я не, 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 не бомблю їх безконічно тими обработками. І на протезіровку, і на це. Бажано, щоб пройшли всю без цього безрозплідний період. Тоді квіст переривається, і він вже далі значить, або зовсім занепадає, або значить, значно впадає. Значно тому що, коли значить, ну, можна штучно робити, можна природним шляхом робити. Це все дуже допомагає, тому що хімію можна вже довести до, до абсурду. Знаєте, і дорого, і, і вредно. Да? Значить, так що оцей період теж у нас значить, потрібно враховувати, тому що от у мене там не пропало. Значить, ну, дивлячись, як це, що, що, що це обходиться. Знаєте? Толі значить, матки мінять. Ну, матки вони значить, теж ви ж знаєте, що у нас багато. Ну, опять дивіться, це на зиму так утеплення, і я оставляю її не, не це, не, ну, поки ще не знімав, тому що холода, значить, ночі ще холодні, так що це саме. Так оставляю на ніч і от, припустимо, у мене на сьогоднішній день базові, як говориться, ці вулики, вони восьмирамочні і дванадцятирамочні. І я їх залежно від ну, погодних усіх. От бачитесь, в цьому році ми, буває таке, що ще сніг лежить, і ще не починає, ще тільки, ще тільки починає вона сіяти. А вже в цьому році ми вже підсос обираємо, значить, ми вже значить, цей, значить, я вже передивився, перед, перед цей. О, і вони тут працюють. Якщо бачу, що сім'я здорова, і в мене які перспективи ще я, я дивлюся, що я хочу виїхати на ранній методі, ну, припустимо, на все. я її бачу, що сім'я така здорова, значить я її можу пересадити в 12-й рамочці. Присаджується тут теж так досить швидко, значить, двома по дві рамочки раз-раз-раз перекинув, пере, там що сталося, треба теж уважно дивитися, перегнав. І все, і вони працюють. Вже є розплід, вже є все там. Ну, зрозуміло, що вже жила, значить, і вже пергона носила, вже ми можемо спокійно за неї. Значить, там. Ну, зрозуміло, що ми не знаємо, ще як вона піде погода, щоб підкормити, не підкормити. А, ну, видно, що от, досить заповнений значить, непогано джелою. О, а сюди ми я пересадував сьогодні, тому що зимувати, звісно, краще вони, Ну, як мені вже так кажуть, 75-й рік, то і, наче вже ж і, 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 і це я ще подамаю, так сказати, нормально. Значит, а то вже значить, тяжче. Тому що тут, Хоча в принципі виходить, меду, як правило, залишаю одинаково. У ну, мене навіть я як осінню, щоб їх лись раз не турбувати, то я зробив такі віса, які раз так зацепив, підняв і зважив. Я знаю скільки пустий, прощитую з рамками і скільки тут меду. Може точно більш медичний. Ну, звичайно, там десь від 15 до 20 кілограмів залишаю на сім'ю. Більше особине ліцею, тому що буває така. Весна, що залишається що тоді він мішає, а з іншої сторони значить, і багато не це. Один з варіантів, чого от ми припустимо, я, значить ще треба ну, так, мати бажано ну, сказати, в комплекти. І такі, такі вулики. Тому що, от, припустимо, є значить, Ну це залежить ж і від бджоли. Як одні бджоли наращують, ви знаєте, так як говориться, м'ясні, як на них кажуть, наращують великі сім'ї, другі невеликі. Але вони медові і носять. Хоча от, припустимо, те, що ми говорили, значить, оцей на цей вулиць йде вісім таких рамок і дві наставки, я використовую. Якщо можна їх викачувати в процесі, значить, ну. Там регулювати, значить, які вже зриви, як говориться, які вже напечатані на відкачку і сортувати. Тут же виходить у нас так, що 8 плюс ще на ці ж великі рамки пересчитувати, ще виходить 10 рам. Тобто 18 рамок це нормальний лежак, вважався раніше. А це коли пішли вже дешевий сахар і, і, і де і, дешевісі, це вже на пішли вже там лежаки, 18-ти, навіть 16 рамків 100 років тому читався лежак хороший. Значить, а тут це виходить 16 рамків. На цьому вулику 12 рамок, тут є два варіанти значить, розвитку. По-перше, такі дві наставки є під додановську рамку і подрутовську рамку. Ну, ж таки, за наші, як говориться, за наші роки ми значить, не коли розширяємо, а, значить, на доданому рамку це виходить 28, це максимально, які можуть ну, вважатися по науці максимально це 3-3 квадратних метра машини, які які ну, цей ну наращують это саме а если ротовский то получается 25 а то есть, тоже багато да значит 25 все получається тут виходить 28 да я сказал правильно а, а там 25 рамок полных значит ну хотя получається тут тоже виходить 12, і 2 по 8. Значить, 16,28. Дивіться, потім ще один з нюансів, це що треба ну, своє чесно міняти. Значить, Воно з одної сторони значить, удобно, бо тому що я відсюди практично меду не беру. Значить, З розплодного. Тут вся обробка стається, це там, значить вона не бере. Але треба періодично міняти. Значить, заміну робити устарівшим. Значить, З цього тут, виходить, маневру дуже мало. тому що вісім рамок там можна ну, одну-дві поміняти. А тут я можу, припустимо, десь зараз от я поставлю просто з краю, тому що не хочу. Тут є розплод, але ще времена такі, що ще, ну, значить, ще прохладно, щоб не розколажувати сім'ю. Потім я зараз буду, але якщо вже в них з'являється ентузіазм і то вони починають відстраювати ці. Тут я кидаю для меду, ну, додаю на всякий случай і ту сторону, якщо буде не вистачати, вони будуть переносити. І три рамочки значить, з гущиною кину. Кинув. І потім, якщо буду бачити, що... Значить, вже тепло пішло, гніздо вони ну, а ще можна ставити буде всередину, значить, їх, щоб вони швидше потягнули. О, ну, зараз, поки значить, у них тут міста достатньо, є звільнено. Тобто, виходить, що ми замінюємо три рамки, ну, чотири фактично, тому що саме одно вона вийде. Значить, із цих можна, якщо потрібно, то вибрати кілька для. Для, для вибраковки тобто ми можемо поміняти ну, десь до шести рамок значить, за один раз розширитися. Якщо ми туди перекидаємо, значить відповідно чотири рамки треба вибракувати і значить, краще поставити хуже, хуже на переробку. Ну, на, на, на сьогоднішній день я б, значить, всім. Значить, у нас більше поки не будемо перегружати наших, як говориться до цього. Підписуйтеся, тому що підписчиків у нас, по-моєму, 700 у мене, у мене це, тому що Віктор Ніколаєвич викладає в себе там, значить на цьому. Ну, У мене чисто, чисто моя значить, такий. Мій коньок, про Проволоки про тільки розказує. Хоча, звісно, можна було б ще може щось інтересне, але я вже не, не так ну, там, припустимо, там, і садоводством трошки займаюся, як говоряться, там говорили якось, що от я зараз там лохини посадив, так чималенько, так ну так, чисто, чисто. Своїми силами чисто до себе, але вже, як кажуть, до сотні там до цього до, mm. доходить. Дякуємо, Василь Якович. Зараз, мабуть, ще трошки подивимось, полька збірник, якщо буде цікаво. Дякуємо. Це у наш у нас другий сюжет. А ще, мабуть, зробимо ще один про прополітка з питцезбірники. Давайте.